Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Відчуття виснаження, коли день – це один суцільний марафон, коли ви постійно біжите, балансуючи між роботою, домашніми справами та потребами дитини, коли єдине бажання – це просто видихнути і побути в тиші. Ми, батьки, точно знаємо цей стан. І в такі моменти здається, що на розвиваючі розмови, на усвідомлений час разом, ну просто немає сил. І це нормально. Я тут, щоб сказати вам, що справжня користь і маленькі радощі не вимагають титанічних зусиль. І ви можете отримати їх уже сьогодні, використовуючи лише п'ять хвилин на день. Мої терапевтичні казки – це не ще один пункт у вашому списку справ. Це ваш таємний помічник, ваш ключ до серця дитини, який працює, поки ви відпочиваєте. Уявіть, ви сідаєте поруч з малюком, вмикаєте аудіо-відео, а терапевтична казка сама веде дитину у світ пригод, вчить її мудрості, поки ви просто тримаєте її за руку. Ви не напружуєтесь, щоб знайти потрібні слова. Історія робить це за вас. Вона дає вам готовий словник для розмови про складні речі. Чому важливо ділитися, як не боятися темряви, чому варто економити гроші, що таке гігієна тощо. Ви просто поряд, а дитина в цей час засвоює найважливіші уроки життя.